На нафтобазі Чорноморського флоту Ерефії в тимчасово окупованому Севастополі після знищення нафтобази в Феодосії росіяни почали ховати під землю невеликі паливні цистерни та будують капоніри для техніки, а все зверху прикривають максимальними сітками.
Это народная война. И мы видим, кто наш народ. Кто-то бежит.
Зазначається, що від причалів у нафтовій гавані окупанти прибрали кораблі і розмістили баржу із відбивачами, щоб не допустити удару ракетами. Також збільшилась черга з військових бензовозів на в'їзді на нафтобазу в Інкермані. А потік бензовозів з нафтобази за останній тиждень збільшився в рази. В той же час відомо, що основні сховища перебувають в товщі скель та будували ще за часів Радянського Союзу з розрахунком витримати ядерний удар.
Добре, що є такі години, є такі дні, коли, можливо, хтось може насичувати себе от такою позитивною енергетикою.
Угу.
До речі, позитивної енергетики нам усім не вистачає. Ми бачимо, що ворог інформаційний цей простір, він намагається у нас, принаймні в Україні, створити такий, що ми весь час маємо жити у вирі саме негативних новин, у вирі негативних подій, прогнозувати негативні події. І це сьогодні очевидно. Якщо фронт, не дивлячись на просування ворога, він все-таки тримається в основному, немає проривів на сьогодні точно, якихось оперативно-тактичних, тим більше стратегічних, то українське суспільство, наші тили, вони, звичайно, теж не поза увагою ворога, і тут теж намагаються зробити певні прориви в настроях, в емоціях. І я думаю, що і ви це відчуваєте, і навіть якщо у кожного з нас є своя певна інформаційна бульбашка.
От я з приводу фронту звернула увагу на свіженьку інформацію. Подоляк каже про те, що ситуація на фронті покращується, росіянам теж, так, теж там важко. Це він говорив, власне, виданню Wall Street Journal. І от ми звернули увагу на оцю, на оце формулювання, так, ситуація на фронті покращується. Це з яких, з яких епізодів, власне, можна зробити ці висновки, і чи погоджуєтесь ви от саме з таким формулюванням, що стало краще?
Мені взагалі це важко коментувати, і, мабуть, це буде некоректно, тому що ми користуємося різними джерелами інформації, і у пана Подоляка вони, я думаю, все-таки набагато е, стратегічніші, ніж е, у мене. В будь-якому разі можу аналізувати ту ситуацію, яка відбувається, і безпосередньо, з, маючи інформацію з полів, там, де є наші підрозділи, і не лише. Е, Ми можемо говорити, і ну, давайте в цьому теж знайдемо, можливо, певний позитив. Говоримо про те, що стратегічного провалу фронту, я про це сказав, власне, не відбулося, не дивлячись на те, що ворог намагається просуватися. Сьогодні знову таки обговорюється те, про що написав один відомий телеграм-канал, відомий паблік, що ворог, ну, він назвав це так, Бердянський напрямок, що ворог там перейшов у наступальні дії. Власне, давайте говорити про те, що Времівський плацдарм, зокрема, це межа Донецької, Запорізької областей, і в наших спільних з вами етерах, в тому числі, ми говорили, що тут для ворога є е, певна перспектива, принаймні він собі таку мету поставив, рухатися в цьому напрямку, тому що це південний рух, е, після Вугледару тим більше, рух на Покровськ. Тобто він намагатиметься із цього флангу атакувати цей населений пункт. І ми говоримо про те, що і сьогодні Селідово, це якщо про певний позитив, Селідово тримається, вдалося там принаймні на сьогодні, скажімо так, організувати оборону таким чином, як не вдавалося, на жаль, організовувати. Я зараз не буду про помилки, що до цього призвело, в тому числі і певні управлінські рішення, і прорахунки командирів відповідних рангів. Тут це, це теж треба озвучувати. Так от у Селідово не сталося так, як сталося, наприклад, дуже швидко в Очеретино, де було провалено фронт, і маємо на сьогодні те, що маємо. Треба виходити з реалій, які на сьогодні є. Ворог намагається наступати на Курському фронті, я зразу так на північ. Звичайно, є просування, але п'ятдесят тисяч війська, п'ятдесят тисяч ворожого угруповання, ну просто порівняння, де вони могли б зараз опинитися, наприклад, на якому з напрямків, зокрема на південному, і тиснути тут, в тому числі на Запоріжжя. До речі, ДРГшні групи, якщо вони активізувалися, а ця активність, вона вже протягом, ну, мінімум тижня проявляється, в тому числі на Запорізькому напрямку, Оріхівський, намагаються там діяти, активізуватися. Це говорить про те, що активізація, скажімо так, і діяльності регулярних військ вона буде відбуватися, тим більше інформація про це вона відома, і війська в тому числі готуються. Готуються, і головне, щоб реагували так, як, як мають реагувати. Те, що, власне, відзначається по так званому Бердянському напрямку, що там не всі виявилися, можливо, готовими до цієї активізації ворога. Придніпровський напрямок. Ворог активно працює, але немає жодних тактичних просувань. У нас в середньому на добу від п'яти до семи боєзіткнень триває на наших островах. Але кожного дня, якщо звернути увагу, в тому числі на зведення Генерального штабу, то є спалені човни, знищені човни, наприклад. Про що це говорить? три два. Це на кожному з них був десант або була диверсійно-розвідувальна група, яка мала зайти на острів, захопити його і зачищувати, і брати цю позицію під контроль. Цього не стається на сьогодні. Тому, якщо в цілому оцінювати, ну, я не хотів би зараз, щоб ми рожевими окулярами дивилися на фронт.
Угу.
На фронті це дуже складно насправді, але, ну, загальна тенденція, немає провалу, треба витримати. Зараз напружена ситуація, і вона ще буде напружувати нас досить тривалий час, мабуть, тижні, а може і місяці. Місяці, мабуть, теж точно. Ворог поспішає, це теж очевидно. Намагається розтягнути наші сили, тому пішов у наступ скрізь, де це можливо, намагається знаходити слабкі місця. Про Харків давайте згадаємо, Куп'янський напрямок, Лиманський, Курахівський, тим більше там Торецьк. В Торецьку атакують, немає лінії бойового зіткнення чіткої, Міські бої тривають, але й нема таких великих просувань. Тому, ну, в цьому можна знайти позитив, звичайно. Але треба більше війська, треба більше озброєння. Але ті інструменти, які у нас на сьогодні є, в тому числі по зброї, я думаю, що е, ця номенклатура найближчим часом навряд чи буде змінюватися, але м, ті постачання західної зброї, вони теж не будуть е, закінчуватися, ну, від того, що, наприклад, Рамштайн не відбувся. Можливо, на тому Рамштайні щось нового немає поки що сказати. Е, сподіваюся, буде з часом щось дійсно кардинальне заявити про Україну, про долю України.
Угу.
Ми будемо боротися, ми до Рамштайну в будь-якому разі підійдемо не з проваленим фронтом і точно не з капітуляцією.
Сергію, давайте ще раз, от ви говорите, що ворог поспішає. Поспішає, я, можливо, не так, не дуже вас зрозуміла. Поспішає до чого? Які, якісь є часові рамки у них там виставлені?
Я не можу зараз назвати точну дату. Я думаю так, що на початок двадцять п'ятого року, там весна двадцять п'ятого року, тому що ми говоримо про проблеми, які у ворога сьогодні очевидні.
Mm.
Це перш за все по особовому складу. Не можна сказати, що не дивлячись на те колосальне якесь таке промислове знищення росіян нашими силами оборони, за що величезна подяка, немає у них сьогодні, щоб вони йшли в мінус, так? Тобто вони намагаються, і це виходить поки що, поповнювати, ну, умовно, один до одного. Але в будь-якому разі сьогодні кульгає підготовка цих бійців, тому що є такі випадки, коли вже навіть місяць вони на полігоні там десь не пробули після підписання контракту і зразу кидають у бій. Зрозуміла якість цієї підготовки. Чому і в нас питання підготовки наших мобілізованих людей, воно стоїть дуже гостро, тому що це ще не боєць. Ну, відверто будемо говорити, тим більше в умовах нинішньої е, війни підготовка має бути відповідна.
Угу.
У Росії з цим виникла проблема. Е, це перше. По-друге, економіка, ну, вона не може витримувати, скажімо, таке навантаження з такими великими е, виплатами, які на сьогодні мобілізованим дають. Е, знову таки, внутрішній ринок робочої сили, про це теж треба говорити. Забирають відповідних фахівців із заводів, із підприємств. Ким їх замінити? Школярами? Ну, ну, можливо, на Росії як варіант, але все рівно це буде неякісно. По техніці, по озброєнню. Радянські запаси, вони вичерпуються. Я не кажу, що завтра вони закінчаться, ні. Але сьогодні ми бачимо, по автомобільному транспорту є проблеми, тому що, ну, наприклад, доставляти до лінії бойового зіткнення, власне, все важче і важче піхоту, тому що немає саме військових засобів для пересування, тим більше для ведення бою. Ці запаси закінчуються. І знову-таки, не ходила би Росія з протягнутою рукою по Ірану, по Північній Кореї, вимолюючи там і платять за снаряди, за шахеди, за ствольну артилерію в тому числі. Це, я ж кажу, не, не проявиться ще сьогодні-завтра, але, думаю, двадцять п'ятий рік для них дуже критичний.